На дворі жарко, значить, треба щось у хаті робити. Зараз поприбираю. Ой, я так люблю прибирати, так люблю прибирати. <laughs> Прямо прибирала б і прибирала. Так, зараз гарненько так натрем. Все. Блистить, як у кота яйця. Я, звісно, ніколи не бачила, як ті яйця в кота того блистять. Ну, так кажуть. Зараз піду ще піонів наріжу. Знайшла. <laughs> Це вже останній букет. В цьому році більше не буде. На вулиці дуже жарко і вони дуже швидко відцвіли. Як же ж вони пахнуть? Я не знаю, це, мабуть, одні із найароматніших квіток, які тільки є. Я дуже люблю піони. Краса!